Я радий, що цей проєкт зауважив.
двадцять дев'ятого жовтня ми відкрили модульне містечко в Київській області. Відбулося це в місті Васильків. Підкреслю, що це тимчасове житло, яке розраховано на один рік. Ми бачимо людей, які приїхали з різних куточків України. Це і Луганщина, і Донеччина, це і південь нашої країни. Я хочу подякувати всім людям, які за цей місяць зробили такий великий об'єм роботи. І хочу сказати, що все тільки починається, тим не менше. Тут будуть надаватися всі послуги соціального напрямку. Всі виплати ви будете комунікувати тут, до вас будуть приїжджати відповідні служби. Діти матимуть змогу проходити онлайн навчання. Тут, відповідно, вже зроблені ігрові зони, тут будуть забезпечені всі комунікації, і ми відпрацюємо, безумовно, з місцевою владою питання безперебійного постачання електроенергії. Для нас важливо, щоб люди себе відчували як вдома, і для нас важливо, щоб для них це не був таким стресовим знаходженням в нашій Київській області. Ми робимо все для того, щоб люди були щасливі, для того, щоб вони жили в комфорті.
Та молитва щира лине в небеса, знаєш, сміх дитячий.